Всім доброго здоров'я! З вами плей-офф і це продовження кар'єри онлайн UFC 5-ті за нашого Дона Фрая. Він вже тут заскучав, вже й новий сезон почався. Ну, друзі, вибачайте, рідко виходять відоси. Дуже багато в мене справ останнім часом, ну прямо просто навалилося. Літо. Що поробиш? Давайте нагадаю вам і собі, які в нього тут стати і чого нам не вистачає. Так, ну я елітного борця хотів робити, так, греплера. Мабуть, це ми і продовжимо робити. Не знаю. Хедмументи, мабуть, на 3,5 зірки все ж таки треба буде викачати. Ну, а так, поки що, це все виглядає досить непогано. Давайте, Клімстрайкен викачаємо на 4 зірочки і поїхали шукати опонента. Першого опонента знайдено. 20-й дивізіон. Боже, він мене стільки разів перемагав. Ну, мабуть, отримують тягла. Тим більше давно не грав. А там подивимось. Поїхали, даємо кулачок. Добре. Притискається. Постійно притискається. Ну що, на ручках будемо його бити, мабуть. Взагалі, е, мало об'єм. Так. Елітний страйкер, мабуть. Гарне колінце. Добре. Ще одне колінце, але зовсім не акцентовано. Пропускаємо мідли. Ой-ой-ой, як скік. Ой-ой-ой, я якраз хотів під тулуб йому зайти, пробити і отримав тягла. Поки що перебиває мене. Так, непоганий медл від нього. Так, пробуємо тейкдаун. Ні, він одразу це блокує і мене переводить. Нічого собі. Тоді зрозуміло, як він мене перемагав. Тут людинка просто грає як боженька, мабуть. Так, на фулгард не дає прийти. Ми йому не даємо перейти на фулмаунт. Знову не дає нічого собі. Реакція. Так, не встиг. Ну, я не знаю. Просто блокує постійно. І набиває купу греплінга. І це блокує. Воу. Фулгард блокує, та він все блокує, друзі. Це просто габелі. ні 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 жити. Боже, стільки демеджу він мені вклав в цьому раунді, друзі. Це просто жесть. Я шокований, я шокований. Схоже на те, що перший бій в цьому випуску буде програний. Ой-ой-ой, ще й вертушка. Добре, влучаємо. Добре, гарний прямий по тулубу Добре, от начебто багато я йому демеджу вкладаю, але все одно всі удари якось неакцентовано пролітають. Виходимо з клінча. Ой-ой-ой, помилка від мене. Дуже гарний ліктик. Скоро буде вертушка в голову. Ой-ой-ой, який мідо розкішний. Так, і я його не зміг навіть перевести. Ні, зміг. Слава Богу. Ну це жесть. Так, він мене ще й перевертає. Боже. Так. На змогли перейти. Просто прямими буде розбивати. Просто все блокує. Всі мої переходи він заблокував. Я не знаю. Недостатньо, мабуть, практики. Все ж таки, треба частіше грати в UFC. Це така гра. знаєте, навіть тиждень не пограв, і все. Реакція втрачається. Так, фулгард. Рабергард не встигає виходити взагалі. Просто перебурює мене і в стійці перебуває. Ну, молодець. Молодець. Жесть. Терплю, друзі. Поїхали далі. Все, друзі, я відвалився. Ну і... і нехай, нехай, нічого, я все одно не засмучений. Він молодець, він заслужено переміг. Наступного опонента знайдено чотири зірочки. Так, по... ого, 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 що він робить. Нічого собі, а як тобі таке? Ой, друзі, ну це, це дуже смішний бій був. Я не знаю. Опонента знайдено знову чотири зірочки, друзі. Ну, це інший вже. Також дуже схожий Лисий бородатий, але. зараз подивимося, якщо і він буде таку дич витворяти, то я вже не знаю, що це таке. Ух ти, які лаги. Так, ні, на задній ніжці відходить. Добре. Місаємо. Треба його зловити. Добре, гарний апер. Ой-ой-ой. Непогана комба. Ну, яка різниця тільки в скілі, друзі. От перший опонент, який мені попався, це, ну, просто не знаю, машина якась. І ось оці. Попередній і цей, ну, взагалі. Так, ой, поборотися пішов. Більш ніж упевнений, що боротися він не вміє. Давайте одразу на дар спробуємо. Дуже добре. Так, це я блокую. Спробуємо після цього одразу ж закрити. Дуже добре. Ой-ой-ой, і душимо його, мабуть, повністю. Так, друзі, все. Він постукав, і це ще одна перемога, досить легка. Після цього файту в нас з'являється 50 евопоєнтів. Давайте дивитися, що там у нас далі. По прокачці. Що я хотів? Я хотів head Movement на 3,5 зірка, але поки що ну, це, мабуть, не критично, друзі. Критично мені треба відновлення прокачувати, щоб ми швидше управлялися від Грогі, і також ми будемо більше здоров'я відновлювати в перервах між раундами. Опонента знайдено, друзі, 4 зірки. Поїхали. Так, це чемпіонський бій. П'ятираундовий. Значить, опонент непростий повинен бути. Гарна комба. Дуже добре. Так, хапаємо колінце. Дуже добре просто ловимо його цим куком. Так, непоганий сайт від нього. Ще один. Ага, добре. Гарні джеби. Ще й такий в мене удар є, згадав.

Невже мене відкалібрує після цієї калібровки десь на 15 15-й? Я просто буду в шоці. Тому що в попередньому сезоні, ви пам'ятаєте, ми були далеко за 20 20-й, там 2100 чи скільки було ПТСу? Так, Добре? Ой-ой-ой, в розмінах програв йому. Добре, тейкдаун. Давайте на халфгард, трошки боротьбу згадаємо, бо в першому бою я так нічого і не зрозумів. Опонент просто мене провозив. Нічого взагалі не дав зробити. Так, ну що, задушимо? Через трикутничок руками. Так, це ми блокуємо. Зараз будемо закриватися. Все супер, друзі, повністю його душимо, здається. Так, все, він тапнув. Так, друзі, я був правий, мене відкалібрувало на 15-й дивізіон. Ну, це, це просто смішно. Це просто смішно. Я один раз лише програв, 4 перемоги після цього було і 15 й дивізіон. Ну, так то і так, друзі. Будемо підніматися знову. Опонента знайдено, друзі. Ну, 15-й дивізіон, 4 зірки. Нічого страшного, зате я згадаю, як, як грати правильно, скажімо так. Поїхали. Ага. Молодець, друже, в мене також є цей удар, і він також не завжди спрацьовує, на жаль. Добре? Так, пішов боротися, окей. О, також Дарс будемо закривати зараз. Це просто жесть. Ну як це не блокувати? Знову блокуємо вихід звідси і душимо, мабуть, повністю зараз перевірю. Так, друзі, все нехай тапає. А він навіть ще й лівнув. Ну окей, шукаємо наступного. Щось дуже швидкі бої, друзі. Ну, d клас в першому бою мені влаштував перший опонент, а далі я просто всім влаштував також D-клас. Якось так от виходить. Опонента знайдено. 16-й дивізіон, і на вигляд це якийсь оборець. Поїхали. That this unsc arena has been a host to any number of different historical moments in the ufc and perhaps some more ufc history here tonight champ in one of the biggest moments for women brazilian fighters amanda nunes fought there and retained ufc title. weight champ this is a great arena for great and some Сайт. Він від нього ухиляється. Дуже гарний ліктик на зустріч. Рейдаун дуже добре. Одразу на Халкард звідси. Вирівнюємо спинку, будемо бити. Так, хватає руку. Таймінг заблокував, молодець. Що будемо далі робити? Так, звідси у нас є дуже багато больових. Так, і це Кімурка. Так, я це не заблокував. Окей. Хілхука не вдається зробити. Давайте в стійку станемо. Добре. Беквіст не влучив. Гарний як скік. Дуже добре акцентовано. Ще один мідл. Відштовхуємо і кидаємо туди мідл. Це дуже класна механіка, друзі. Раніше я чомусь нею не користувався, хоча вона працює досить добре. Дуже добре. Знову переводимо його в партер. Фулмаунт. Одразу вибирається звідси. Ну, я думаю, вам зрозуміло, друзі, рівень опозиції. В принципі, мені, мені просто легко. Мені дуже легко грати. І він ліває після цього. Ну, окей, так то і так. Давайте, друзі, ще один бій. Останній в цьому випуску проведемо і будемо сподіватися, що там буде хоч якась конкуренція, скажімо так. Дуже б мені хотілося зустріти, побитися ще раз з нашим першим опонентом, тому що, ну, не знаю, я себе якимось безпомічним відчував в бою з ним. Так, і в нас наразі є 60 евопоїнтів. Давайте дивитися, куди їх вкладати. Ну, можна вкласти в гру зверху, і я думаю, це нормально. Це принесе якийсь нам профіт. Тому що боротьба ну, повинна бути елітна. повинна. Я, можливо, навіть на 5 зірок її викачаю, друзі. Опонента знайдено 4 зірочки, ну і 15-й дивізіон. Даємо кулачок. Так, чемпіонський бій. Це повинен бути гарний опонент. Мідол. Гарна вертушка від мене. Клінч. Ми викачали удари в клінчі на чотири зірки. Треба користуватися ними. Так. Все ж таки, стягнув мене. Давайте гілкуки звідси зробимо, щоб він більше не ліз боротися до мене. Так, ні, вийшов. Ну, не знаю, як це працює. Ой, добре, як. Ухилилися, пробуваємо назустріч. Добре. Гарний супермен панч. Дуже гарне колінце, друзі. Просто розбиваємо йому тулуб. Думаю, зараз лівне. Так, він здався і ліває. Ну, ось якось отак, от, друзі. На жаль, сьогодні конкурентний був лише один бій. Ну, от, якось так, друзі. Одна поразка в нас, і сім перемог за сьогодні. Вам як завжди, дякую, що подивилися цей відос. всіх обійняв, припідняв. Всім па-па!